Доброго дня. А можна вас на хвилину? Знімаю відео про українські вірші. А можна запропонувати вашій доньки е, прийняти участь в акції? Розказати вірш за приз.
Да, та вона не, не розкаже.
Знаєш якийсь вірш?
Ні, вона не те, вона буде стіснятися.
Анекдот.
Геть і не, геть і не предлагайте, бо не буде вона такого. А, а про цього, вона тільки така дитяча там в садочку, що вона вчила.
Ну, будь-який дитячий. Розповіди, розповіси.
Про, е, як це, про пиріг. Знаєш?
На мікрофон, розкажи віршик, і буде тобі винагорода.
Будеш розказувати в мікрофон? Давай, мамі.
Один маленький.
Оцей про пирі- пи- пиріжок, тобі дадуть цей приз. Хорошо?
Держи мікрофон, а я покажу приз. Це буде приз. Розкажи віршик, я дам тобі приз.
А ну роз, розказуй віршика.
Ма, допоможи.
Падав сніг. Починається.
Давай разом з мамою, мама підскаже.
Падав сніг.
Давай, кажи.
Падав сніг, падав сніг на поріг.
Голосно. Сніг на поріг. Кіт
Зліпив собі пиріг.
пиріг. Поки.
Змазав, спік
Поки. А пиріг
і встав.
водою стік.
Водою стік.
Да. Кіт не знав, що на пиріг,
Треба тісто, а не сніг.
а не сніг. Да, молодець.
Все, молодець, тримай. Це твій приз, дякую за вірш.
Дякую.
Все, до побачення.
Таке відео.